Протилежності, мораль про цінне і важливе, добрий, злий. Вітерець весняний дме, по гілках легенько йде, хмарку в небо підіймає, сонце радісно вітає. Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що у світі живуть добро і зло? Давайте разом дізнаємося, як вони впливають на наше життя і на все навколо нас. Уявіть, що ми з вами на березі моря. Лагідний вітерець ніжно торкається вашого личка. Він такий добрий, м'якенький і теплий. Подмухайте легенько, як добрий лагідний вітерець. А по хвилях моря пливе маленький кораблик. Хвильки такі добрі, лагідні, вони ледь-ледь гойдають кораблик. Йому так приємно. Він пливе собі тихенько, нікуди не поспішає і радіє сонечку та доброму і лагідному вітерцю. Але враз набіглі темні злі хмари і пішов сильний дощ. Вітер змінився і став злим, дме дуже сильно, аж свистить. Подмухайте сильно, як злий вітер. Хвилі стали більшими і сильно гойдають кораблик. Бідний кораблик, йому страшно. Він хитається з боку в бік і йому здається, що він зараз перевернеться. Що відчув кораблик, коли вітерець був лагідним? Йому було приємно і добре. А коли вітер став злим, йому стало страшно. Звісно, так само, як і ми з вами. Коли робимо добрі вчинки, інші відчувають тепло і радість. А коли погано – злість, сум і страх. Як ви гадаєте, які ознаки злого настрою? Роздивіться малюнок. Пес який? Злий. Як ми про це дізналися? В нього злі очі і відкрита паща. Здається, що він гарчить. А чому пес може бути злим? Мабуть, тому, що він може захищати свою територію або їжу, бути наляканим, а може йому боляче, або ненавчений.
Що він може робити? Він може гарчати, лякати, гавкати і навіть вкусити. Продовжить речення. Пес злий, тому що він може. А які ознаки доброго настрою? Закінчіть речення. Собака яка? Собака. Як ви про це дізналися? В неї добрі, веселі очі, і вона начебто посміхається. Чому собака може бути доброю? Мабуть, тому що вона любить гратися, обійматися, захищати друзів, слухатися і дарувати радість. Продовжіть речення. Собака добра, тому що вона любить. Тому дуже важливо пам'ятати, що не всі собаки однаково добрі. Не потрібно дражнити або лякати собаку. І якщо собака гарчить і показує зуби, повільно відійти. Собаки можуть бути нашими найкращими друзями, можуть дарувати нам багато любові та радості, але важливо розуміти, що вони також мають почуття і іноді можуть бути злими. Пригадайте казку про задирливе козеня. Чи можна його назвати злим? Які він отримав наслідки своєї поведінки? Поміркуйте, якби козеня був добрим і пропонував дружити, а не битися. Пам'ятайте, будь-яке зло є руйнівним, а добро приносить радість і користь. Тож давайте разом спробуємо оцінити вчинок та позначити його смайликом або сказати навпаки. Допомога другу – це злий чи добрий вчинок? Це. Шкодити природі – це добрий чи злий вчинок? Це. Відбирати іграшки – це. А навпаки, ділитися іграшками – це. Молодчинки, я гадаю, що ви запам'ятали, що таке добро, а що зло. Розкажіть своїм батькам, починаючи речення «Я добрий коли?» або «Я злий коли?». Бажаю вам завжди бути добрими, чуйними дітками, як той лагідний вітерець, і робити тільки добрі справи. До нової зустрічі, малята!